Для нас це дуже знакова подія, і сьогодні вже прикрашена, так скажемо, центральна ялинка на станції метро «Університет». Є всі декорації. Ви дуже слушно сказали, що ці декорації ми використали, які у нас були свого часу в Центральному парку. І сьогодні ми теж будемо прикрашати. Всього у Харкові буде прикрашено сім станцій метрополітену. Чому ми це робимо? Я дуже хочу, щоб у харків'ян, незважаючи на жахи війни, незважаючи на постійні повітряні тривоги, до речі, зараз лунає повітряна тривога, як ви сказали, був гарний настрій. Ми не можемо, незважаючи на все, вкрасти у наших дітей дитинство. І я дуже хочу, щоб був настрій, були певні радісні емоції, і це все буде дарувати нам новорічні свята, ялинка, День Святого Миколая, і ми будемо відмічати це, будуть, будуть проходити казки, і хочу сказати, і запросити харків'ян, і запросити наших дітей на ці новорічні свята. Багато сьогодні бажаючих дітей, батьків, які хочуть, щоб їх діти навчалися, навчалися віч-навіч, не тільки у режимі онлайн, а і в режимі офлайн. І дуже багато сьогодні запитів на те, щоб діти навчалися, навчалися в нашій метрошколі. Але у нас є певні можливості, ви самі розумієте, і ми робимо таким чином, щоб діти мали таку змогу, але ми сьогодні будуємо вже підземну, повноцінну підземну школу в індустріальному районі міста Харкова. Є у нас проєктна кошторисна документація і проєктне рішення, і виділені земельні ділянки для того, щоб будувати у інших районах міста Харкова теж такі підземні школи.